Вітаю, друзі! Зараз знаходжусь в Уніклінік, приїхав з дружиною, щоб зробити їй М Р Т. Її там завезли сюди. І це не звичайне М Р Т, а таке. Е, коротше, її ложать, її ложать на ну, куди, кудись там ложать на, і через вену вводять якийсь р- розчин, а потім в ту кабіну. Ну і перевіряють, коротше, так хорошо буде видно. Е, ну, те, що їм хо- врачам треба побачити. В общем. О, і з цим М Р Т потім третього вересня. третього вересня потрібно буде їхати на операцію на вісім годин ранку сюди. О. Вчора нарешті дочекався я піс- листа. Получив вечором, вже поїхав, отримав листа. Теж з цієї клініки, я тут здавав свої аналізи по легеням. У мене брали кров з вуха, легені провіряли, там дихав. Ну і все розписали мені. Я попросив, щоб мені додому від- від- відправили ці всі аналізи. І зараз буду писати лі- лі- листа своєму лікуючому лікарю по, е, щоб, по легеням, щоб він описав всі мої проблеми, всі мої, е, мої діагнози, щоб описав правильно. Ну, результати аналізу все написав. І тоді буду подаватися знову на інвалідність. Один раз я вже подавався. Правда, тоді чого нічого не було зроблено, нічого не описано. Просто був чисто діагноз і те, що вони мені прислали звідти, письмо листа. Листа прислали, що я повинен був зробити, я нічого не зробив, так як е, був сильно зайнятий школою, був сильно зайнятий е, з врачами, по- з матір'ю, з дружиною. Все время, весь час був по врачам і нічого е, цього не зробив. Що мені, а мені дали місяць,
So, Frau Schröder, Sie dürfen Sie schon mal hier in der Kabine hin.
щоб я зробив це все. В общем, я пустив на, на самотёк, нічого цього не було зроблено.
Ah, ach so, die den Zugang haben Sie auch bekommen. Jo, dann machen wir das so.
Тому мені дали е, е, зани- занижений град.
Ich sage, Sie hat noch keinen Zugang gehabt.
Град — це тут е, е, інвалідність. Так як у нас є групи, перша, друга, третя, то тут вона ділиться на гради. Сама хвороба у мене, я забув, як воно називається, там треба подивитися, корд, чи як, е, третьої стадії, четверта — це вже супер важка, це дуже важка, а в мене третя стадія, чет- третя, четверта такого нап- переходить. В общем, четверта стадія — це вже коли людина ходить <clears throat> з балоном кислородним.
Ну, у мене вже на межі, можна сказати. Сильно задихаюсь, це чути навіть по відео деяких, коли я знімаю і говорю, <clears throat> коли я йду при ходьбі, чути, ну, як я задихаюсь. Це було чути в Україні мені, коли я знімав відео, люди писали, що чого задихаюсь, що проблеми з легенями. Там не тільки з легенями, там і проблеми і з бронхами, і легені. Ну, дуже важка, ну, важка форма. Зараз ми постараємося це все оформити. Думаю, за пару-тройку місяців це все зробимо. Плюс я вчора говорив, що нас викликали на джоб-центр, і там теж хочуть вияснити наш процент, відсоток нашої працездатності. Це теж хорошо, тому що, тому що через це можна буде ускорити, ускорити інвалідність отримати. Правда, трохи зарано, так як для дружини ще ми всіх лікарів, що потрібно, не пройшли. Ще на ноги, на, на ноги операцію не зробили. Зараз тільки на третє вересня планується на руку операція. Ще дві операції на ноги. Ми ще цього не зробили. Це трохи погано. А, тобто мало буде інформації по цьому питанню. Окей, друзі. Ви слідкуйте, буде дуже багато новин, дуже цікавих новин. Як ми рішаємо, дуже багато у нас питань виникає по ходу, по ходу нашого перебування тут. І дивіться, як ми їх вирішуємо, може, можливо, комусь пригодиться, так як була, приїхала одна сім'я Одеської області, з Одеси. І в них був важкий тато, важ, важкий, ну, старий, важкий. І от я їм підказав, як зробити, вони зробили інвалідність йому стопроцентно, сто град дали. О, і зараз, зараз оформляють якби опіку над ним. Це дуже важливо. О, можливо, комусь потрібна буде інформація, бо ми цей шлях проходимо зараз самі. І якби хтось підказав свій час, мені б набагато краще, набагато легше було це зробити вже знаючи, як це робити. В общем, всім привіт, всім удачі, всім пока, до нових зустрічей.